Привіт, мене звати Слон, я з політології.
Ковальонок Олександр.
Писковець Дмитро.
Юра Векленко.
Ярослав Чорнокондратенко.
Роман Ткаченко. Святецький Владислав Едуардович.
Богдан Дучак.
Це Могилянський містер. І ми з тобою з одного тіста.
Активний, хоробрий, мужній, креативний, а головне, я сама скромність.
Олександр Пістолетов, спорт, жарко, омлет з огірками, вісімнадцять сантиметрів, молоток.
Рома підказує мені сказати камінь, ножиці, бумага, ящерка, стілець, Андрій Первозваний.
Я Козиріг, турботливий брат і син, добрий, амбіційний, уважний. Люблю посміхатись.
Я не козиріг, проте як же я люблю пиріг.
Барабани, музика, Red Hot Chili Peppers, Fender Telecaster, Jazz Bass.
Я служу батьківщині, тому стану на захист кожної файної дівчини.